На території ООДТРК перший суботник було проведено ще в березні. Тоді після затяжної зими усі від керівництва до технічного персоналу вийшли на подвір'я телерадіокомпанії, аби навести там лад та прибрати сміття. Як березневий, так і квітневий суботник проводився добровільно. Проте процес проходив жваво, адже участь у прибиранні брала значна кількість співробітників каналу, які вважають, набагато приємніше виконувати свої обов'язки в чистоті та затишку.
Эти березы мы высаживали своими руками лет 15 назад. И, в общем-то, мы видим, как они растут, они поднимаются, растут вместе с нами. И я думаю, что каждый человек, приходя на субботник, приближается к той природе, которую сам создал.
Оскільки робочий процес на телестудії триває безперервно, усіх робітників задіяти було просто неможливо. Наприклад, наша знімальна група на момент прибирання займалася зйомкою цього ж сюжету. Проте більшість працівників з кожної редакції активно брали участь у суботнику.
Ми сьогодні зібрались тут, аби навести порядок на нашій території, аби тут було гарно, щоб приємно було дивитися і нам, і людям, які приходять до нас у гості. Повинно бути не лише гарно у нашій студії, але й навколо нас, аби в нас було натхнення писати гарні сюжети.
Прибирання займає не дуже багато часу, проте результат того коштує. Відтепер працівники та гості державної обласної телерадіокомпанії зможуть на власні очі побачити та відчути гостинність чистого, затишного та акуратного подвір'я. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.